Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную поговорити про субсидії, які зміни на нас з вами чекають в процесі отримання субсидій від держави. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила про те, що наразі Кабінет міністрів України планує здійснити ряд дій, які спростять в подальшому процедуру отримання субсидії. Від нас з вами необхідна буде лише коротка заявка та інформація про склад родини. Всю іншу інформацію буде самостійно збирати Міністерство соціальної політики України. Це інформацію про доходи членів вашої родини, майно і іншу необхідну інформацію для призначення субсидії. Наголошую, що на даний момент це тільки в планах і відповідні дії тільки розробляються. Як буде більш актуальніше, більш зрозуміліше інформація, коли ми з вами вже зможемо даним, скажімо, спрощеною процедурою звертатися за призначенням субсидій, я більш детальніше, звичайно, вам розповім. Також міністр соціальної політики Оксана Жолнович нагадала, що з першого липня буде здійснена стандартна перевірка і перерахунок отриманих субсидій. Це буде здійснено в автоматичному порядку. Також хочу нагадати, що житлові субсидії на неопалювальний сезон, який триває з першого травня по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, за інформацією Міністерства соціальної політики України, Пенсійного фонду, буде продовжено більшості домогосподарств автоматично. Але хочу нагадати, коли, в якому випадку вам повторно потрібно звернутися в органи Пенсійного фонду України для того, щоб ви змогли скористатися та отримати субсидію від держави. Якщо у складі вашого домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, не всі зареєстровані у вашому домогосподарстві особи проживають за місцем реєстрації, ви орендуєте для проживання житлове приміщення, будинок, квартиру, ви бажаєте призначити житлову субсидію на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Для продовження субсидій на неопалювальний період вам, якщо ви підпадаєте під дані критерії, під дані категорії, які я тільки що назвала, вам необхідно буде подати до Пенсійного фонду України заяву та декларацію про доходи. Подати ці документи ви можете в один із самих зручних способів для вас, особисто звернувшися до органів Пенсійного фонду України, поштою на адресу Пенсійного фонду, або онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок Пенсійний фонд. Як і раніше, документи на призначення субсидій ви можете подавати до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідних територіальних громад, центрів надання адміністративних послуг або ж через портал Дія. Якщо ваше домогосподарство належить до зазначених категорій, які я тільки що назвала, вам потрібно якнайшвидше звернутися до органів пенсійного фонду, щоб субсидію на неопалювальний період вам було призначено вчасно. От така ситуація стосовно субсидій. Ще хочу нагадати, можливо, ви е, знаєте вже, а можливо ще не знаєте, що вісімнадцятого квітня також дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів України ухвалив пост, е, свою постанову і, відповідно, теж вніс зміни е, щодо порядку призначення житлових субсидій. Документ передбачає наступні, скажімо, нововведення. Перше, це можливість призначення субсидій особам, які не менше місяця перебували в полоні, але необхідно буде цей факт підтверджувати відповідними відомостями або документами. У разі, коли зареєстроване або задеклароване або ж фактичне місце проживання відмінне від адреси домогосподарства під час призначення житлової субсидії, не враховуються доходи осіб, які перебувають у полоні, вважаються безвісно відсутніми за рішенням суду або мають правовий статус осіб, зниклих безвісти. Можливість надавати у відомостях про особу адресу, за якою вона задекларована. Раніше ж, хочу нагадати, передбачалося використання лише зареєстрованого та вашого фактичного місця проживання. При цьому хочу також нагадати, що житлова субсидія може призначатися виключно за одним місцем проживання людини, тобто за одним вашим місцем проживання, це або за зареєстрованим, за фактичним вашим місцем знаходження, місцем проживання, або за задекларованим. Також для розрахунку розміру житлових субсидій в опалювальний сезон домогосподарствам, які внаслідок війни залишились без централізованого постачання теплової енергії, постачання природного газу і для обігріву житлових приміщень використовують побутові електроприлади, застосовуються соціальні нормативи на комунальні послуги з постачання та розподілу електричної енергії для індивідуального опалення.
Це також стосується тих домогосподарств, які знаходяться на територіях, де ведуться чи велися бойові дії, або ті території, які знаходяться тимчасово в окупації. Також відтепер обмеження строку, який надається для виправлення помилки в заяві або декларації на час вашої хвороби. Відтепер такий строк можна продовжувати на час хвороби вашої, якщо ви, не дай Бог, захворіли, але не довше, ніж до, до дня закінчування, до дня закінчення опалювального або неопалювального сезону. Бо раніше був встановлений строк тридцять днів, вам потрібно було обов'язково звернутися і виправити відповідні всі ті помилки, які ви допустили в написанні заяви або в заповненні декларації. Від такий, відтепер такий строк ви можете продовжувати на час вашої хвороби, якщо ви, не дай Бог, захворіли, але не довше, ніж до дня закінчення опалювального або неопалювального сезону. Та є зобов'язання протягом тридцяти календарних днів інформувати пенсійний фонд, якщо особа зі складу домогосподарства або член родини особи зі складу домогосподарства перебували за кордоном більше як шістдесят днів в періоди, за які враховуються доходи. Більшість даних змін, пов'язаних із запровадженням зазначених новацій, тобто буде реалізовано пенсійним фондом без вашого особистого звернення в автоматичному порядку. Однак деяким одержувачам, як пояснює Пенсійний фонд житлових субсидій, для оформлення виплати з урахуванням нових умов і тим самим збільшенням, для того, щоб ви могли збільшити розмір субсидій, вам потрібно звернутися до органів пенсійного фонду. Це стосується представників домогосподарств, у складі яких є особи, які перебувають або перебували в полоні, і це підтверджується відповідними документами, які ви отримали від уповноважених органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Також громадянам, які одержують субсидії, хочу нагадати, вам потрібно пам'ятати про необхідність інформувати органи пенсійного фонду щодо змін у вашому майновому стані чи, відповідно, складі родини, адже це прямо впливає на призначення субсидій. Так само, нагадую, це ви можете зробити або особисто звернувшися до органів пенсійного фонду, або поштою на адресу органу пенсійного фонду, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний застосунок Пенсійний фонд чи портал, через, через портал Дія, І подаєте всі необхідні документи. Або, відповідно, через Центр надання адміністративних послуг, чи до маєте право звернутися до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад. От це, це все те, що хотіла вам розповісти про субсидії. Тож очікуємо, як тільки буде дана інформація вже відома, що дійсно який же порядок затвердить Кабінет міністрів України, якщо це дійсно спростить процедуру оформлення субсидій, то відповідно це буде добре, тому що а, нам з вами не потрібно буде збирати документи, всю цю необхідну інформацію, інформацію про доходи, про ваше наявне майно, рухоме, нерухоме. Міністерство соціальної політики України зможе здійснювати цю роботу з пошуку даної інформації та отримання її без, без вас, таким чином економлячи ваш час, адже вам необхідно буде подати тільки заяву та інформацію про склад родини. Це, звичайно, за тією інформацією, яку на даний момент на сьогодні надає міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Яких же ж змін чекати? Будемо стежити з вами, слідкувати. Як тільки буде з'являтися нова інформація, обов'язково з вами нею буду ділитися. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами, бережіть себе та свої родини.